Слава Богу!
Слава Йому!
Саме перше, то я буду каявся через то, що я так юж довгий час у вас не був. Но постоянно я скучав за вами. І так придумав, же юж треба би зробити цей крок, через то, що щас є дуже файний переїзд тутай на Ніжанковичах, швидко, машин нема, дуже файно.
відвідати,
Скажу привіт від мого пастора, бо ми вчора бачили з собою. Він каже: «Поздравляй церкву там, де ти їдеш». Не раз я когось заохочував: «Давай зі мною». А він каже: «А пощо?» Я не розумію таких людей. Люди щас стали вигодними. Коли би ми хоча частину запам'ятали з того, що було сказано. Сергій, я рахую, поставив мене як цей десерт. Я так зрозумів, бо я хіба юж кінцевий проповідник на сьогоднішній день. А значить, то я є тим десером. Дав би Бог, то, що в моїм серцю є, щоб Бог переломав це для мене і для вас. Я дякую за це слово, що я чув. Чому? Ми всі по характеру має своє визвання в життю. Коли ж я йшов з сусідом моїм, і думаю, не випадає з ним так залишити його і так швидко. А ви знаєте, він такий чоловік, он на все мав багато часу. Він так з ноги на ноги йшов до хати. Я при ньому, я змучився. Хоча недалеко, бо я енергічний чоловік. Я не зможу так. Маю мати швидко, добре, раз зробити все. А він, знаєте, коли люди зганяли корови до хати, а він туди на поле з ними йшов. Он на все мав час. Давно люди ж картошки викопали, а он думав, вже сніг буде, а в нього картошка ще на полі. Ми маємо змагання, а Бог нас всіх вчить, як жити на той землі з такому характером, йому, такому флегматику, такому, як я, а то скоро до гніву. Швидко щось не пасує, то скоро. А що зробити, сонце зайшло, а туди гнів прийшов. А слово написано, коли ще сонце не зайшло, туди треба вже помиритися. А то тільки що не пішов спати, а щось там зайшло в хаті. Ну і роби, що хочеш, а не молитися. Ви знаєте це? Чи тільки я це знаю? Ми всі це знаємо. Тоді ми приходимо перед Боже лице.
Я удивляюся на Божу терпливість серед нас, до нас всіх. Який добрий, який терпливий, довго терпливий. Бо ми є терпливі, але так коротко. Надовго мати нас не зможе. А Бог є довго терпливий. Ціле життя вчить нас, кормить нас. Я не рахую, що скажу щось, що ви не знаєте або ви не чули. Наскільки року ми порахуємо, ми ходимо в церкву, чуємо проповіді. Я не раз рахую, а про що пастор говорив тиждень тому? Зараз, зараз, що він говорив? Що він говорив? Ага, ага, вже. Ага. Добре. Но я не пам'ятаю, що я 2 тижні тому їв. А ви пам'ятаєте? На сніданку, на обід, на вечір? Хіба ні. Але ви живі стали. Ви живете. Ви всі живі через те, що ви їли, кормили себе. Я знаю, що ви ані ваші проповіді, тим більше мою, не згадуєте на скільки то часу. Но бувають такі проповіді, які я пам'ятаю ціле життя. Я був молодий чоловік, приїхав до нас такий евангеліст, дуже файний. Коли він тільки зайшов в церкву, всі так голови доверху. Чому? Всі знали, що цей проповідник щось має в собі. Всі знали, що би не сказав, то воно буде таке, бо Бог буде говорити. Щось таке мав в собі, в його серцю, і мудрість, і обдарованя Духом Святим. І це дві речі, то робив роботи в церкві. І тоді він проповідував про той момент, коли Мойсей на горі молився, а Ісус Навин там десь внизу з амаликами боявся, турбувався. І цей Ісус Навин, так, по-українському, Йозуе по-нашому. Він коли бачить, що нема перемоги, що щось не виходить, він каже: «Сонце не заходить за гору, бо кінця битви нема». І Бог почув, і сонце зупинилося, і прийшла перемога. І там є при кінці таке слово: «Ти приложи свою руку до штандару свого Господа». А я такий молодий чув. І Бог говорив до мене: «Це є момент для тебе, щоб ти також приложив свою руку до прапорця», так, прапорець по-українську, штандар по-нашому. І я кажу: «Ісусе, я хочу. Я не знаю, що ти будеш, до чого я надаюся, бо батько мій казав: ти до нічого не надаєшся.
За те, що мій брат старший від мене, рік часу, дуже здібний чоловік, дуже здібний. І батько завжди його брав з собою до всякої роботи. А я втікав, коли він хотів мене брати з собою, бо я знав, що він буде зразу незадоволений, буде нервовий, і мене буде там говорити: «Ти до нічого не надаєшся». І я так і возростав в такому зрозумінню, що я до нічого не надаюся. Я що би не зробив, то завжди зле попав. Що не почав, то зле зробив. І він добре казав, що ти до чого не надаєшся. Ну, Бог дав таке зрозуміння, що щось трохи набрав в житті, вже дає собі раду. Але в цей момент був такий особливий для мене, що я сказав: «Ісус, я хочу, я хочу». Може, для когось то, що скажу, що є на моїм серцю. Я вже в нашій церкві це говорив про то, за те, що воно прийшло до мене так сильно. Я не мог забути про те. Ранком, вечором воно до мене приходило. Я думав, я вставав, я ложився спати, і це завжди до моїм серцю. І я ще нове побачив, і ще щось нове, і ще щось нове в тому всьому. Ви знаєте, наскільки людина є потрібна Богу, щоб Бог зробив велике діло. Я удивляюся на цьому, бо Бог має, що хоче. Має ангелів, архангелів, легіони войска небесного. Все може. До чого йому людина, впавша людина потрібна, щоб з ньому тільки проблему було, бо так можна сказати, що з самого початку зі своїм створінням тільки проблему мав. А все одне з чоловіком зробив найбільше події на цій землі, крім творіння. Крім творіння. А то, що робилося, вся історія, яка була, яку ми читаємо, завжди мала зв'язок з людиною. Що людина може, або наскільки не зробить щось, і не посунеться ні от сюди, то туди подія, за те, що людина в даному моменті, хоча, може, зрозуміла чи не зрозуміла, але не зробила кроку, не зробила ані вперед. Ми прочитаємо слово з книги Малахія. Та остання книга Старого Завіту.
Третій розділ. Може, з першого до четвертого. Брат, якби хтось прочитав, може брат, може хтось. Книга Малахія, третій розділ, з першого до четвертого стиху.
Ось я посилаю свого ангела, він перед обличчям моїм приготує дорогу. І нагло прийде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде, він говорить Господь Саваоф, і хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він, як той огонь у золотаря, як у пральників луг. Він сяде топити й чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечислить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді.
Амінь. До того місця. І вже сьогоднішній день було сказано, що ми багато знаємо, але є проблема, що далі з цьому зробити. Вчора моя внучка, як по-українську? Внучка, так? Внучка. Мала їхати, в неї 10 років, мала їхати до Жешова, то 80 кілометрів, там діти так з школьного садочку, з собрання з Жешова, з Перемишля мали разом зробити таку з собою таку встречу, так скажемо. І вона така вже наготувала, попакувала все, і така чекає. І туди є телефон, що машина, яка мала їх забрати всіх, хто то, ви також машину пхали, так? Так буває з машинами. Машина, яка мала їхати, ну, не поїде, щось там. Ну і вже місця нема. І мама каже: «Наталія, ну не дасть рада». А та плаче, я чую, я там щось робив, я чую, Наталія плаче там. Ну, але якось пізніше успокоїлася і питається мамусі так: «Чи то є правда, коли людина вірує, що Бог ще може так зробити? Коли людина повірує, так воно і буде. Бо я так вірила до вечора, що я поїду до Жешова, ну і я не поїхала. Мама, і як це зрозуміти? І як то є? Чи то правда? Чи то є правда?» Наскільки разів ми стали перед Богом у молитві і нічого. Нічого не вийшло, нічого не змінялося. І не раз не розуміємо, маємо претензії до Бога, не раз наша віра десь трохи впадає, не раз ми десь в собі так замикаємося. Нема прославлення, нема радості, ну бо як це зрозуміти, що ж не виходить? Видно, Бог мене не любить.
І мама як могла, так там розгадувала і так. Питань ми маємо багато. Це слово, яке ми тут читали, говорить про час майбутній, пророк говорить про час майбутній. Майже, рахують, 400 років це слово стояло в місці і нічого з ним не мінялося. Говорять, що останнього пророка Малахія минуло майже 400 років, як не було в Ізраїлі пророка, як не було слова, яке Бог не навідував свого народу. А вони вірили, а вони шукали, а вони молилися. І це момент говорить про те, що коли прийде такий момент, написано, 12 година прийшло, і Бог прийшов і зробив діло. Ото Захарія має слово, що ти сина будеш мав, назвеш його Ян. Він приготує тобі дорогу. Коли я в Германію перший раз попав, я удивлявся, як той народ зарадний, як вони мудрі. Зато коли мали строїти завод, саме перше, знаєте, що зробили? Дорогу. Асфальт, світло, все. А туди машини їхали, і там вже і стройка йшла. А в нас в Польщі то було так. І тягнули три машини, одну машину загружену, бо поло то було. Як вже закінчили стройку, тоді робили дорогу. Така була система. І в нас, і в вас то само було. Ті люди не знали по-другому думати і робити. І Бог говорить так: прийде цей, прийде, який поміняє світ, але хтось йому дорогу приготує раніше.